Друзі, привітик всім! Вітаю вас на своєму каналі. Недавно ми закололи два своїх в'єтнамських кабанчика. І сьогодні хочемо закоптити трохи м'яса. Як ви знаєте, в'єтнамські свині не ростуть досить такі великі, як білі. Але для нас це теж непоганий. А ти його обмотав? А, обмотав. Я щось мені показало, що не обмотав. Непоганий вибір. Нам подобає, нам подобається їх тримати. І вирішили трошки вибрати підчеревини, там деякого м'ясця, сальця. Ми його не маринували, а просто натирали його різними е, приправами. Це суміш різних приправ. До м'яса, до сала, паприка, сіль, перчик, ну всяке таке. Воно у нас сутки лежало, маринувалося, ми вже так робили. І сьогодні будемо його коптити. Виходить, у нас не дуже багато. Кабанчики були не дуже великі. Так <laughs> сталося, що ми їх закололи саме в той день, коли пропало світло майже на сутки. Трошки нам прийшлося тугувато. Ну, я б не сказала, що тугувато прямо так сильно, але ж так як ми залежні зараз від всіх морозильних камер, то переживали. Хотіли посолити його. Ну, сало, понятно, ми посолили. З частини м'яса я зробила тушонку, пізніше покажу вам. Частину е, сала такого не дуже товстого на здір і перетопила його на смалець і шкварки з м'ясом. Вибрали там таке сало з м'ясом тоненьке, перепустила його на шкварки з салом і м'ясом, смачне таке заправлять. Що ми ще? Голову я сьогодні буду паштет покажу робити. Ну, а потім з'явився, з'явилось світло через сутки у нас. Кості я хотіла солити, ну, відправили в морозилку. Підожди трошки. І м'якиш теж я хотіла переробити ще на тушонку, взяти там форму, бо я робила тушонку без форми. Ну, я покажу вам, розкажу. Ну, так як світло появилося, то загрузили в морозильну камеру.
Все, години на чотири, на п'ять.
Все, загрузили. Ну, якщо це на чотири-п'ять годин, то сьогодні, мабуть, я вже хіба що покажу ще далі процес, а так буде пізно, або хіба що ввечері, того що ми пізно загрузили. У нас зараз дванадцята година, накриваємо. У нас коптільня старенька, вже давно ми її зробили. В основному ми перед святами коптимо. Як це воно? Холодного чи гарячого копчення?
Гаряче.
Гарячого копчення у нас отам Паляться дрова, тоді йде, Вероніка, ну одійди, йде такий, типа як труба, да? І бочка стоїть у нас. Накриваємо мішковиною. А чим ти цей?
Вишня.
Вишнею. Фруктовими деревами коптимо.
Без кори.
Вишнею тільки без кори. А чого без кори?
Бо смола на корі.
А, смола. Ну все, поки буде коптиться. Сьогодні в мене цілий день будуть заготовки. Завіз кум нам рибки трохи, і я вирішила її не класти в морозилку, так як зараз ми ще й жареної не дуже хочемо, бо недавно їли. Переробити її теж на рибну консерву. Буде в мене сьогодні такий невеличкий консервний завод. Буду тушкувати рибку в томаті, перемила, і це карасики. Перемила, перечистила, посолила, вона трошечки в мене помаринувалася. Гарненькі такі невеличкі кусочки. Зараз додам до неї ось таку пережарену цибульку з морковкою. Тут в мене десь два кіла рибки, я десь по пів кіла цибульки, моркви. Додаю сюди томат, томатний сік, дві з половиною літри томатного соку, і все це буде тушкуватися, аж поки не розмліють кісточки. Тепер у мене дійшла черга до паштету. Перемелюю свинячі голови варені, вже печінки, серця, легкі, все це гарненько перемелю і потім буду вимішувати. Ось така в мене вийшла однородна маса, я її вимішала гарненько, гарненько посолила її і тепер буду ставити на вогонь. На вогні вона покипить у мене хвилин десять, так, щоб все, ну, перемішалося, все повністю перекипіло гарненько. Помішувати треба часто, бо воно пригорає. Ми такий паштет з мамою вже робили, як я була в мами на пробу. Мені дуже сподобався. Стоїть він, ну я в погріб його відправила, баночку взяла собі, стоїть непогано. Тож зараз буду ставити тушкувати, ніяких приправ сюди не додаю, тільки сіль. Гарненько посолила, воно жирне таке. Зараз буде, коли тушкуватися, воно підійде жиром, ось цей весь жир з голови, з сала, з голови, щоковини розплавиться. Паштет зараз густий, а стане таким жидким. І буде нормально. Рибка в мене теж уже дотушується, додавала я сюди за смаком сіль, олію, цукор і оцет. Кісточки, звісно, не всі, не перетушуються ці, що з ребер, кісточки я старалась вибрати. І буду закатувати у баночки. Отакий, друзі, паштет у мене вийшов. Масу я проварила десять хвилин, воно прокипіло гарненько на вогні, в стерильні баночки закатала і все. Воно захолоне і буду його в погріб відправляти. Ми з мамою такий паштет робили, я баночку привезла, стоїть непогано. Також зробила отаку тушонку, просто в казані перетушкувала гарно м'ясо з салом, жиру сюди багатенько.
Солі гарненько посолила, все це вижарила гарненько, щоб м'ясо аж розпадалося таке, воно було коричнево-червоного кольору, теж заложила в стерильні баночки і закатала. Уже два дні воно у мене як стоїть, бо це я в перший день робила. Зробила отакі ось шкварочки. Це шкварочки м'ясо з салом вийшло пару баночок, таких чисто м'ясо з салом будемо заправляти. Кашки. Вова любить так їсти із солькою. Е, також жиру трошки натушила. Ну, в принципі, отакі заготовки. Друзі, наша смакота вже копчена готова. <clears throat> У нас уже сьома година вечора, ми тільки знімаємо. Салко зняли десь на півгодинки раніше, а м'ясо у нас іще коптилося. Не знаю, мені здається, що камера не передає трошки колір. Воно таке гарне, золотисте вийшло. Дуже смачне, я один шматок уже розрізала. Це у нас м'ясо, тут трошки салка. Така в нас сьогодні смакота. Зараз будемо вечеряти із чорним хлібчиком, гірчичкою. Ням-нямка. Так, друзі, ну і наостанок покажу, яка в мене вийшла консерва рибна. Вона вже схолонула. Я законсервувала п'ять баночок отаких різних. Одну мисочку ми з Вовою вже вмолотили і наложила ще я в судочок. Завтра бабушки понесу на гостинець. Ем, ну, вона у мене, звісно, розвалилася, розварилася, розвалилася через те, що я її досить довго варила і дуже часто помішувала через те, що оці кісточки, що на ребрах в карасів, дуже погано, вони майже не розмлівають. От хребти розмліли, а ці ні. І я досить часто мішала, старалася всі вибрати, щоб не попадалося. Так, хек, наприклад, скумбрія, там, салака, вони так не розвалюються, вони залишаються шматочками майже. Ну, ніяк це не вплинуло на смак, консерва дуже смачна, так що будемо мати що їсти.